Досвід бойових дій на сході України доводить: без вміння знищувати ворожу бронетехніку не тільки на великих відстанях, але й у радіусі декількох десятків метрів не обійтися. І незамінними тут стають вогнемети. Компактні та легкі, вони є зручними для ведення бою в умовах міста. Цю зброю нині опановують мобілізовані бійці на Львівщині.
Сам вогнемет може собою замінити по силі свого, ну, взриву при попаданні в споруду, яка має обмеження, тобто фортифікаційні тип доти, дзоти, заміняє сто п'ятдесятидвохміліметровий снаряд.
Використовують вогнемети «Рись» і для створення димових завіс під час наступу чи оборони. Окрім вогнеметів, вчаться вправлятися військові і з ручними гранатометами. Але основну увагу в кожному підрозділі інструктори приділяють тактиці.
Процес довгий, кропіткий, тому на тактику йде стільки багато годин. Тактика і вогнева підготовка найбільше займають, ну, часу для підготовки вогнеметників. Спеціальна підготовка, тут досить швидко вони тут навчаться. А от само відпрацювати тактику і навчити їх точно стріляти, вибирати точки для прицілювання, вносити поправки в приціл, то от часу треба багато.
Бійці не приховують враження інтенсивністю тренувань та величезним досвідом командирів.
Настрій бойовий, бойовий. Хлопці всі згуртовані, от, всі хочуть більше займатися вогневою підготовкою, тактичною підготовкою. А зараз просто йде загальна підготовка. От. І дуже розумно. До речі, хочу сказати, я дуже був вражений і приємно вражений нашим командиром роти.
Підготовка чотирьох тисяч мобілізованих чоловіків триватиме більше місяця, і командири запевняють, за цей час встигнуть передати підлеглим основні вміння, які допоможуть їм у бою.
На полігоні Харківського університету повітряних сил вчергове пройшли навчальні стрільби. Більше дев'яноста курсантів та офіцерів військового коледжу сержантського складу вчилися майстерно вправлятися зі зброєю.
В ході занять відпрацьовувались питання стрільби з А К сімдесят чотири, кулеметів Р П К сімдесят чотири, П К М сімдесят чотири, стрільби з гранатометів Р П Г сім В та метання ручної оборонної гранати. В ході занять курсанти показали добрі знання та гарні практичні навички.
Практиці передувала ретельна теоретична підготовка. Саме завдяки цьому особовий склад успішно виконав нормативи та знищив усі навчальні цілі.
Після розпаду Радянського Союзу Україна отримала у спадок одну з найпотужніших армій у світі – сімсот тисяч особового складу, дев'ять тисяч танків, одинадцять тисяч броньованих машин та понад тисячу бойових літаків. Але утримувати Збройні сили в такому форматі молодій державі було не під силу. За двадцять три роки незалежності військо постійно реформували. Вже у дві тисячі п'ятому чисельність Збройних сил становила двісті сорок п'ять тисяч осіб, зокрема сто вісімдесят тисяч військових. Приблизно такі ж показники і в країнах НАТО. Так, наприклад, у французькій армії двісті двадцять сім тисяч вояків, а німецькій – двісті п'ять, у Великобританії та Італії по сто дев'яносто дві тисячі. Але в Україні вирішили зекономити на власній безпеці і продовжили різати по-живому. Незважаючи на позаблоковий статус, вже у дві тисячі восьмому році кількість осіб, що перебувала на службі у Збройних силах, скоротилася до ста сорока восьми тисяч. У цьому ж році дехто з політиків збагнув, що подальше скорочення може призвести до негативних наслідків. Міноборони вперше запропонували збільшити чисельність армії до двохсот десяти тисяч, з них мало залишитись сто шістдесят дві тисячі людей у погонах. Але цей проект закону не знайшов підтримки серед депутатів Верховної Ради. У дві тисячі дванадцятому, прагнучи створити мобільну та боєздатну армію і заощадити кошти, Верховна Рада зменшила кількість Збройних сил до ста вісімдесяти чотирьох тисяч, з них сто тридцять дев'ять тисяч військових посад. Апогеєм знущання над власною безпекою став період правління Віктора Януковича. Свого часу, очолюючи оборонне відомство прокремлівські прихвостні Саламатін і Лебедєв, свідомо руйнували систему державної оборони. Останній взагалі мав намір скоротити Збройні сили до ста тисяч осіб. І вже за кілька років через брак людських ресурсів і технічного оснащення наше військо не змогло б протидіяти зовнішній агресії. Після таких горе-реформ українська армія не була готова до військового вторгнення. Як наслідок, втрачений Крим і частково окупований Донбас. Здоровий глузд переміг. Уряд України запропонував збільшити кількість Збройних сил до двохсот п'ятдесяти тисяч осіб, з них двісті чотири тисячі військовослужбовці. Нарешті Верховна Рада спромоглася ухвалити цей закон.
Така чисельність визначена тими нагальними потребами і тою політичною воєнно-політичною обстановкою, яка на сьогоднішній день склалась. Те, що зроблено з боку уряду, з боку Ради безпеки і оборони, спрямовано на те, щоб ми вирішили проблеми мати боєздатні, боєготові Збройні Сили України.
Враховуючи загрози національній безпеці, нині у Збройних силах України формуються два управління оперативних командувань, одинадцять бригад, чотири полки, вісімнадцять батальйонів, шістнадцять окремих рот і тринадцять взводів різного призначення.
Над питанням використання природних явищ для військових потреб працюють вже кілька десятиліть. Геофізична зброя – це штучно створені землетруси, смерчі, зливи або посухи.
То есть оно разрабатывается, оно возможно, оно имеет очень серьезную разрушительную силу, и даже специалисты говорят, что вполне возможно, что оно намного серьезнее, чем ядерное оружие.
Вважається, що можливість прихованого застосування геофізичної зброї незначна, тому що у багатьох країн є різноманітні системи моніторингу довкілля. До того ж, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Організація Об'єднаних Націй прийняла конвенцію про заборону військового чи іншого ворожого використання засобів впливу на природне середовище. Її ухвалило близько ста країн.
Для того, чтобы <clears throat> вызвать землетрясение, надо, естественно, произвести какой-то очень серьезный взрыв, который, в принципе, может быть зарегистрирован.
Україна теж має відповідне обладнання. У головному центрі спеціального контролю цілодобово відслідковують геофізичний стан планети. У цьому дуже допомагає антарктична станція «Академік Вернадський». тридцять першого березня стартувала двадцята наукова експедиція.
Круг вопросов, которые они там решают, очень большой. Там установлен сейсмоакустический комплекс наш, нашего центра, и ведутся наблюдения на нем. Даже с оперативной точки зрения для нас Латинская Америка является зоной тени. Ну, по распространению сейсмических волн, по особенностям. Вот. А нас, конечно, находясь там, мы это видим.
Антарктида – своєрідний барометр здоров'я планети. Саме тут найбільш помітні навіть незначні екологічні зміни. Євгенію Карягіну тричі пощастило побувати на цьому континенті. Військовий офіцер виконував виключно мирні завдання.
Климат действительно меняется. За последние пять-десять лет мне кажется, что изменение климата только ускоряется. Дело в том, что когда я первый раз туда приехал, это было в одиннадцатую экспедицию, я видел и довольно большие ледники, и много снега. Когда я приехал уже через год, ледник уменьшился, снега стало меньше. То есть процесс, процесс изменения климата на Земле все-таки существует.
До того ж, шостий континент багатий на корисні копалини. Тут є кам'яне вугілля, залізна руда, слюда, мідь, свинець, цинк, графіт та гірський кришталь. Тому, звісно, для деяких країн антарктичні території – ласий шматок.
Хотя и разведка, и э, добыча ископаемых в Антарктиде на данный момент запрещена, но я так думаю, что какие-то специалисты, какие-то страны все-таки потихоньку ищут и смотрят и исследуют, чем бы там поживиться. Обслуживание станций происходит практически всегда военными судами.
Сьогодні діяльність в Антарктиді регулюється міжнародними організаціями та договорами. Якою буде подальша доля континенту, спрогнозувати важко. Беззаперечним є одне – його майбутнє в руках людства.